Третього травня в церкві Преображення Господнього Української Православної Церкви Київського Патріархату села Ясенівці відбулося урочисте привітання дітей з Великодніми святами. Настоятель церкви отець Степан Проць висловлює слова вдячності вчителю Ясеновецького навчально-виховного комплексу Фірак Оксані Іванівні, а також батькам і дітям.
Христос воскрес, воістину воскрес! Возлюблені в Христі отці, браті і сестри, дорогий Галицький край. Я хочу привітати всіх християн з величним світлим Воскресінням Христовим і побажати всім нам допомоги Божої, благословення, покрови Матері Божої, щоб воскреслий Господь дав наші серця мир, утвердив нас у любові і надії на Його всеблагу волю і милість. Хочу побажати, щоб прийшов мир і спокій до кожного із нас у хату, щоб Господь по молитвах всіх нас, українців, подав нашій батьківщині достаток, благополуччя, добробут, і щоб настав довгоочікуваний нам всім мир. Щоб Господь зберіг цілісність, незалежність України, воїнам, захисникам України, волонтерам, всім, хто допомагає Збройним силам України, Національній гвардії України, всім добрим людям доброї волі, щоб воскреслий Господь за їхні великі труди поблагословив їх і всім нам подав довгі многі і благі роки життя. Також я хочу запросити всіх, хто має бажання кожного дня з двадцятої до двадцять другої години тут будуть служитися молебень до Божої Матері, і хто зможе, чи має бажання приїхати до цієї страсної Ясеновецької ікони Божої Матері, яка завжди постійно тут знаходиться у цьому позолоченому кивоті, і хто має бажання помолитися, приклонитися перед Божою Матір'ю, всіх, будь ласка, запрошуємо і чекаємо у нашому цьому свято-преображенському храмі села Ясенівці. Христос воскрес, воістину воскрес!